Сьогодні у нас середа, і я наважилась на підключення. Не впевнена, що буде щось інше. Розумію, що мій запланований план, список планів, щось іде не туди, куди б я хотіла, але що маємо, те маємо, над тим і працюємо. Ось так. У мене зараз процесів чотири, один, два, три, чотири процесики. Сьогодні розпочну п'ятий і почну на нього знімати майстер-клас, як я казала, це буде гарбузик спицями. Почнемо з нього. Просили вже навіть про гарбузик гачком. Чесно кажучи, я навіть заради того, щоб у мене на каналі були відео, якими я могла б потім користуватися і освіжати в пам'ять, адже ти не все пам'ятаєш, що ти робиш. І я зараз поясню, чому це так. Тому треба було б непогано мати навіть для себе такий відеоурок по гарбузику спицями і гачком, адже раз <laughs> на рік ми все ж таки їх в'яжемо. Тому сьогодні по плану попрацювати над гарбузиком спицями. Маю надію, що буде готова робота до кінця хоча б цього тижня. Все розповім, як зв'яжу. Йдемо далі. І наступна моя робота, над якою я хочу також активно працювати, це моя шапка. Шапка не моя, а Ігоря. Ось така, отак вона виглядає. Мені дуже подобається, що виходить. Дуже так класно. На вушках я вже все ж таки зробила відворот, як я і казала. Тобто я спочатку відв'язала, ой, це ж поки вам показувала, бачите, всі петлі погубила. В'язати з цієї пряжі, чесно вам скажу, реально одне задоволення. Ниточка така прям шовкова-шовкова. Але треба бути уважними, тому що можна дуже-дуже швиденько згубити будь-яку петелечку. Одним словом, все, що маю. В'язала буквально трішечки вчора в потязі. Ні, звичайно, не то, то в'яжу, то в телефоні. Одним словом, така була проблемка. Наступний мій процесик, над яким я також працюю, хоча б хотілося б, ну, мені хочеться все на завтра, чи на вчора, точніше, правильно, да? Мені хочеться все на вчора, а виходить, як завжди. Зараз скажімо, що у нас по рапортам один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто я відв'язала ще один рапорт і почала в'язати наступний рапорт. Маю надію, що все ж таки заплановано хоча б по рапортам буде з моєю річчю, да, моєю футболкою. Футболка у мене не горить, але хотілося б також, щоб була готова. Ну, не тягти, бо зараз ви зрозумієте чому. Ще один процесик, над яким я працюю, в задоволення, і ниточка така товстенька. Не... Ниточка ця товстенька набагато краща, аніж ниточка, ту, що я купувала тут у місцевих магазинах. Це ниточка шкарпеткова від Анже, я купувала там. Мені дуже подобається, що виходить. Єдині нюансики, дивіться, ось якщо придивитися, бачите, ось Прокрас ниточки не дуже такий якісний, тобто на жовту попадає чорна нитка і вона робить, як будто річ грязна. Ось, бачите, такий, такий самий на п'яточці вийшов. Поки що ніде тут більш не, не бачу його. Але нитка така, як є. Єдине, що я пам'ятаю, я дивилась у дівчаток, хто купував таку ниточку, то казали, що вона дуже линяє. Не знаю, чи влиня, чи ні, я спробую, подивлюся і з вами, звичайно, цією інформацією поділюсь. А набирала я, здається, мені здається, якщо не помиляюсь, то набирала я звичайним методом набору петель. А може і ні. Ну, одним словом, мені все подобається, що виходить в цих шкарпетках. Шкарпетки в'яжу, коли <laughs> маю час, як і шапку, да. Далі, і останній такий процесик, над яким я хочу працювати, і я планувала його також завершити на цьому тижні, але плани залишаються планами, це рукавички. Рукавичка. Ось на даному часі вона виглядає ось так. Чому я кажу, що добре мати власні <laughs> майстер-класи? Не треба гуглити, не треба шукати. Ти зайшов до себе на канал і подивився запис відео, бо я постійно забуваюсь про цей клин, як правильно його в'язати. Потім починаю згадувати, потім починаю розпускати, потім плутаю. Звичайно, зараз у мене на каналі є відео індійським клином, як в'язати. Посилання, якщо треба, залишу в інфобоксі. І я ось так зараз в'яжу, розрахувала по своїм також записам пальчики. Все в мене є, все виходить. Ось бачите, наскільки вже відв'язаний пальчик. Хотілося б хоча б сьогодні завершити рукавичку. Якщо все вдасться, можливо, завтра вже почну зйомку по рукавичкам майстер-класу, так як ви багато хто просили. І мені здається, це ідеальне рішення. Ігор каже, також можна і йому зв'язати чорні рукавички, то, можливо, ще буду одну пару в'язати до комплекту до шапочки. Подивимось. Ось так. Ідемо далі. І спонсором <laughs> сьогоднішнього підключення стала посилочка з України. Хочу все віддвинути, бо тільки я ненормальна могла замовити цілий <laughs> коробок пряжі з України. Може, ще хтось серед моїх глядачів є такі? Напишіть, будь ласка. А, якщо чесно, мені потрібна була оця посилочка. Це чоловік отримав наші з України контурні карти для Ігоря Атлас, контурні карти, тому що він також навчається в українській школі і потрібно було. І що ж, давайте я вам по порядочку розповім, бо це все, ось бачите, цей светрик, хто пам'ятає, пряжа і кава, все, більш нічого. Тому давайте відвину і буду потихеньку показувати, що ж я маю. А маю я ось оцей светр. Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає, про що йде мова. Цей светр вже готовий, він уже відв'язаний, все повністю, дивіться, навіть петлі закриті, десь я вже пиль позбирала ним. <laughs> Ось, єдине, що він не зшитий. Треба його зшити і можна спокійно буде носити. Можливо, я наважуся на цьому тижні і також завершу, завершу цю роботу.
над якою я працювала з величезним задоволенням. Мені дуже подобається цей светр, але, на жаль, я його так і не завершила в Україні. А місця, де його засунути в рюкзак, щоб <laughs> привезти і дошити, тут не було. Ось так. Оцей светр приїхав, і я його буду завершувати, потім прати і все, ну, буду вам розповідати про нього. Саме важливе для цієї посилочки — це ось цей пакетик. Вибачте, що шуршу, але мені чоловік їх привіз, так як було. Я, правда, не показувала, але тут том похазяйничав. Це не пам'ятаю, якийсь склад пряжі, якийсь я десь щось в'язала, навіть вже не пам'ятаю, що в'язала. Але Рома кинув його, ну, залишилось в цьому пакеті, скоріш за все, і воно приїхало сюди. Ідемо далі. Дивіться, тут у мене Baby Cotton від Gazzal в основному, а також YarnArt Jeans. Тому це Baby Cotton, це Baby Cotton. Я це розумію тактильно, це все. Оце YarnArt Jeans, бо він такий більш, я б сказала, повітряна ниточка. І оце YarnArt Jeans, біла зараз гляну, біла також YarnArt Jeans. Все інше це Baby Cotton і це мої запасики. Звичайно, це не всі запаси в Україні ще є, я точно знаю. Але Роман не знайшов, а я вже не стала його <laughs> просити про це, тому що не всі тут є запаси пряжі. Вибачте, сквозняк. Не всі запаси пряжі, і тут не вистачає, звичайно, я б хотіла на іграшки, на ляльки, але ну, те, що є, для зайців можна сміливо в'язати. Ось так. Такі в мене приїхали ниточки. А, приїхала кава, мені дуже подобається, я вже не вперше її пробую. Рома мені її передав. Тим паче це наша рідна. Знаєте, коли ти бачиш наше рідне, <laughs> ну, тебе просто зносить дах. Так, і почнемо про процеси. Тут ще є один процес і пряжа до нього. До, ну, тут на два светри пряжі. Можна тепер спокійно в'язати светри. Ще два светри точно зв'яжу, а вже потім буду думати про нову пряжу. Єдине, так, я вже не пам'ятаю, що я тут в'язала. Я, точніше, я то пам'ятаю, що це мала бути пов'язка на голову. Але, чесно кажучи, я тепер такого кольору не хочу поросячого собі пов'язку, тому я її розпущу. І, скоріш за все, ну ось вона такого кольору, ну щось воно мені не, не моє тепер сьогодні. Я розпущу, буде пряжа, можливо, щось зв'яжу з неї потім. Також в розпуск піде мій оцей светрик. Хто зі мною давно, той знає, що це за светрик. Але я розпущу тільки до горловинки. Зараз поясню, чому. Ось так. Все мені подобається, звичайно, що виходить. Але, на жаль, у мене немає схеми цього светрика з собою. Я знаю, що мені Рома не поклав. Ну, все ж уже. Бог з ним, буду в'язати з тим, що маю. Одним словом, я зараз розпускаю цей светрик до горловинки.
І коли я завершу ті процеси, що я, і коли я завершу ті процеси, що мала, почну в'язати цей же светрик жакардом також, але уже з іншим малюнком. У мене він навіть є роздрукований. Він також буде осіннього варіанту. Рік пройшов, я його не дов'язала, з собою я його не брала. І схемку, я, чесно кажучи, про схему я не подумала. Вона, звичайно, вдома залишилась на столі, в столі, точніше. Тому ось так. Тому це піде в розпуск. Навіть сьогодні, зараз, після зйомки цього відео, я розпущу, розділю на моточки <laughs> і буду працювати вже з іншим жакардом. Хочеться скоріше почати, але треба хоча б завершити шапку і шкарпетку, перш ніж переступати до светра. Бо якщо я приступлю до, зараз до светра, я забуду про те, що треба. А в мене ще попереду іграшковий бум. І я там задумала купу іграшок, бо я збираюся йти на ярмарку. Йдемо далі. Так, що в мене ще є в цьому коробку? В цьому коробку що маю я? Я маю ось такі запас. Ну, тобто, ось, якщо ви розумієте, зараз покажу. Це, якщо ви розумієте, це весь пакет, упаковка Янар Джинс. Рома познімав всі упаковочки, всі етикеточки, тому ось так. І, звичайно, ось ще один у мене червоний мериносик. Я навіть пам'ятаю, що я хочу з нього в'язати. Ось такі мої покупочки, посилочки прийшли. Я пішла творити і пізніше до вас ще підключусь. Ну що, друзі, у мене вже вечір неділі. Завтра мені треба на заняття, а сьогодні треба ще змонтувати цей в'язальний влог. Вибачте, будь ласка, за тіні, які тут будуть бігати. Нічого зробити вже не можу, сідала як могла, але світло мені потрібно вже вмикати, бо на вулиці темно. Зараз на вулиці дуже погана, пасмурна, холодна, вітряна погода. Тому я, звичайно, нічого зробити з цим не можу. Ну що ж, тому навіть доведеться відкладати початок зйомки майстер-класу, скоріш за все, на завтрашній ранок. Буду мати надію, що вранці я встигну відзняти вступну частину цього відео і буду потім ввечері в'язати манжет. Бо, чесно вам скажу, у мене немає вибору, <laughs> нема часу на тижні, щоб знімати відео, так як я або на заняттях, або інші були питання, які потрібно було вирішувати. І коли ти вже приїжджаєш ввечері, мало того, що ти дуже зморений, так ще й ось оця а, Мерзена тінь бігає у мене. Ну що ж, перед вами моя, мої роботи, мої процеси, і давайте по, по порядочку. Ну що ж, я маю одну рукавичку, вона повністю завершена. Я поспішала, хотіла сьогодні її завершити і вже приступити до вив'язування разом з вами нової, другої рукавички, але, на жаль, ні-ні-ні, немає на це можливості, бо вже дуже пізно. Ось так. Що є, що маю, те маю, що ж робити. Ось така халепка вже є. О, вона повністю готова. Пряжі я вже знаю точно, що не вистачить, прийдеться ще їхати її докупляти. Ой, маю надію, що це все зроблю на цьому тижні, а коли не знаю. Тому рукавичка одна готова, хоча хотілося б дві, ну, як є. Я почала в'язати гарбузик, на нього я відзняла майстер-клас. Єдине, що хвостика не сюди не дов'язала, тобто ще треба дов'язати два рядочки, я про це в відео вам сказала, ось так воно виглядає. Як воно буде, дивіться, бачите? Тобто все буде в порядочку, все як положено, але, ну, на жаль, мене не вистачило на це все часу і за оцих тіней, як кажуть, або дуже темно, або взагалі нічого не видно для якісного відео. Ось так. Також я сьогодні <laughs> завершила шкарпетулю, бо вчора ми цілий день їздили, не було вдома. Дорогу я брала, але багато не в'язала, щось якось не той настрій був. Ну, шкарпетулю я дов'язала, але я побоялася, вдруг мені мало петель, хоча, от, чесно вам кажу, в'яжу стандарт тридцять чотири ряди, у мене завжди від клину підйому до моменту збавляння миска на мій тридцять дев'ятий розмір тридцять чотири петлі. Але чомусь я постійно, тридцять чотири ряди, вибачте, будь ласка, але я постійно чомусь хвилююсь, що мені не вистачить і треба приміряти. Ну, в потязі вже міряти в мене не було бажання, тому ось так. Тому маю одну рукавичку, <laughs> одну шкарпетку. Маю надію, що на цьому тижні розпочну їм пари і буде не по одній. Також трішки працювала над Ігоря шапкою і вже відв'язала ось таку висоту. Ниток на шапку мені вистачить, а от на це все мені потрібно чотирнадцять сантиметрів, десь ще близько семи-шести сантиметрів я буду в'язати шапки і потім, підождіть, ні, десь двадцять два, двадцять два двадцять три ми тоді, здається, приміряли. Ну, він, Ігор не хоче, щоб вона в нього там балахоном торчала. Десь двадцять два сантиметри, тобто, ну, десь сантиметрів сім-вісім, значить. Треба ще відв'язати шапочки і потім робити макушечку. Хотіла я спочатку для вас знімати відео по цій макушечці, але мені здається, його не буде видно, бо нитка чорна.
Бо я хочу зв'язати таку макушку, як я колись робила Ігорю в шапці. У мене навіть в російськомовному контенті немає такої макушечки. Це була моя ідея власна. Я ніде її не піддивлялася. Не знаю, можливо, вона десь і є, але ну, я думаю, що є, скоріш за все. Але мені тоді вона дуже подобалась, цей варіант макушки, і я хочу повторити в цій шапці його також. Цей варіант макушечки. І моя топ-футболка, не знаю що, гачком. Скільки ж у мене рапортів? Давайте рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хотіла десять, маю тільки вісім. Ну, ось так. Просування не взагалі не відповідають дійсності, треба сідати і працювати над плануванням, бо я, здається, відходжу від всіх-всіх своїх намічених цілей. Треба прописувати і працювати. Я пішла творити, створювати те, що маю, і буду вам потихеньку це все розповідати. Але, скоріш за все, всі мої просування по в'язальним проектам спицями ви побачите аж через два тижні, а на наступному тижні мене чекає іграшковий бум. Тому я все це відкладу на потім. Ні, я жартую, звичайно, процеси спицями я буду брати, але в іграшковому бумі я собі ставлю за дуже амбіційну мету. І якщо вам цікаво, то це ви дізнаєтесь у наступному в'язальному влозі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково це зробіть зараз. І до наступних зустрічей у наступному відео. Всім па-па!